Як перва колона йшла, я була в дітей у колісника, бо як почалася тільки ж війна, вони кричать їдь до нас у колісники. Я там була. А тоді ж додому. Уроді перва колона зайшла, там окопались, вроді тихо. І я пішла назад додому, бо собака і птиця були. І тільки прийшла ж увечері і до сусіду, до подружжя йду зразу. Чуємо, гудуть танки, гудуть і гудуть, і кажемо, це знову йдуть вони. Ми ж давай наблюдати. А це ж Прилукиїчня траса. Ми дивимося, вони йшли і по трасі. І вони дійшли до коло, до ну, у нас зветься ця Дубров. Дубров, до Дуброви. А там почали стріляти. І вони повернулися назад. І вернулись, вони й поставали. Почали стрілянина, там щось той. Ми розійшлися додому. Тільки потемніло і рев вже в нас тут. І вони як почали їхати. Ми щитали їх. Ну, 340, по-моєму, одиниць техніки, ми другу цю нас читали. А ми до війни, наче знали, сміялися. Кажуть, що буде повномасштабна, вже стягли росіяни до кордону техніку всю. Ми і сміялися. У нас тут ще одна живе, нас три подружок. І ми кажемо, а куди ж ми будемо тікати, як будуть стріляти чи що? Ну, рішили там в одної погреб по схильцях туди. Тоді сиділи усе час, в погребі. Ну, а вони ж тут їздять, туди-сюди, йдуть, ідуть, отут поставляли, чи вони спеціально бензовози поставляли, щоб заправляти, чи що. Танки то туди, то туди. І колона ж була ото, до колісників, і оце сюди, до нас, і до кладбища, бо вони ото все техніка стояла. Ми вже боялися, а тоді один раз. Ракета прилетіла. Ми не думали, що бо ми передавали своїм, кожне по тому, по своїх точках, куди передавали, скільки, що прийшло, скільки де стоїть. І один раз як гагахнуло, і ми поняли, що це ну, думали, що це стріляють наші. Бо ми ж передавали, ми думали, що може їх це стріляють. І ми не знали, що то ракета поки не Уже не вийшли, ті кацапи. Оказалося, що то ракета прилетіла, ну вона не розірвалася. Тільки приїжджали із Данії. Одна головка ракети впала в мене за хату, а друга ото там на полі. Ну її приїжджали і наші сапери і з Данії, ото сказали, що тільки оце є. Устройство зривне, згоріло, ото гахнуло. Ну, У нас, звісно, вікна повилітали всі. Сусід ось прийшов, позабивав мені хванерою усі вікна сплошним. І ми один раз стоїмо у неї у дворі, бачимо, у сусіда там дача, вони відбивають двері. А я кажу, Ой, так він дивиться на нас, а другий з автоматом стоїть під забором. Вона каже, побігли до нас. Ось так через хащі, оці цієї, і в нас була стежка. Ми тудою ходили, бо тут же вони їздять, ходять. 1 березня це було, сніжок притрусив. Ми з нею ходили, ходили в мене в дворі, утекли ж від їх. А тоді вона каже, пошли до варі, пішли ми. Зайшли там у дачу, отам поряд, а там порозкрива то все. Ну, я не, не подумала, що це опасно заходить у хату. Я думаю, ну пойду. Тоді вже пізніше пройшло в голову, якби там вони ще були. Ну, вони там таке наробили, але ну, вони там нічого не знайшли, бо вдача не той. Приходимо до їх, а в їх вже з погреба все винесли. і з, з погреба все винесли. Ну, Шість днів то ми так ходили сюди-туди. А тоді один день сидимо, чогось вони назад. Їдуть танк і вже на танках, бо їх там стріляли, тут воно дуже стрілялося. Чи наші, чи казали, вони там перва колона у колісниках за хатами ж окопала, так чим вони між до собою перестрілювалися, чи то наші їх гатили. Вибухи ж, вони як туди їхали, так усяка техніка. Ми ж туди дивилися, яка там і ракети тягли, і це є, що перехвачує. А то і у машинах тільки, там на танку сидять два-три чоловіки, а то вже чоловік по 10 і більше на танках, і туди їдуть. Ми давай считати, один раз 50 танків пішло. Одна колона пішла, друга і. Коли ж, казується, що вони втікали то вже назад, от таке було, та хай вони тягнуться. Страшне ж пережили. Отой гул, вони гули, танки гули. Оце через поле ось сюди. і от туди воно. Ну, думаємо, ну куди вони їдять? Чи кладбище рознесуть, чи куди там кладбище, куди вони? А в їх там, мабуть, Ну, не знаю, моя якийсь стоїть, бо там сарай стоїть пустий і там видно, що там сиділи. Один раз ходимо з Валюю, а стрі... у селі стрілянина. Я кажу: ой Валю, стріляють у селі. А вона каже, десь біля ставка. Коли йде сусід, там теля, повзе, вона там теж переповзала через городи, Так каже: Ви знаєте, Юрка вбили от із того. Від збройних транспортера просто його вистрілили.